Низько преклонитися перед світлою пам'яттю невинно полеглих на цій землі. Подякувати всім організаторам, ініціаторам цього меморіалу, по-іншому його назвати просто не можна. Хочу привітати всіх земляків своїх, бо я вважаю себе також всіх е, соснівців, цвітян, все ми живемо на одній землі, наші роди за багато віків переплелися, багато родичів е, живе у Соснівці, у Цвітні і так далі. Але ж в той самий час, як говорила е, Ліна Костенко, е, не бійсь ворога, не бійся друга, а бійсь байдужого. Як ми говорили е, перед, перед, перед цим, що ми з'їхали з усіх куточків України. Я говорю це для того, що поверну, коли ми повернемося на свої місця проживання, ми маємо щохвилини думати про розвиток нашої спільної справи. Про, тому що теж зустрічаєш, вже стало традиційно, коли ми приїжджаємо в Холодний Яр і зустрічаємо е, своїх друзів, знайомих і дуже багато знайомих облич. Це дуже добре, як я сказав, що е, хтось із Закарпаття, хтось із Харкова, і ми один одного знаємо, і це добре. Але в той же самий час це дуже погано, що нас так мало, що ми аж дуже добре один одного знаємо. Тож, як говориться в декалозі українського націоналіста, здобудеш українську державу або загинеш в боротьбі за неї. Я не буду багато говорити, тому що вже довго говоримо. Поїхали у Цвітну, на мою отчину. Поговоримо ще. Слава Україні!